Bear market.
Bear market.
Bear market.
A cryptocurrency bear market.
Так, це слово ми чуємо занадто часто, але ніхто, окрім паніки, нічого не хоче говорити про те, коли ж закінчиться ця вся срака, і коли нарешті Solana камбекнеться. І в цьому відео я не зможу відповісти на це, але, як говорять криптоексперти, нам страждати залишилось плюс-мінус сто двадцять днів. І я думаю, їм треба повірити. В будь-якому випадку, я думаю, що сидіти склавши руки зараз точно не потрібно, і варто хоча б подивитись це відео, де я розповім, як можна підготуватись до bullrun. Якщо ви не знаєте, що це значить, то можете собі уявити ефір по чотири ка і Solana по двісті, і це можна назвати bullrun. А до чого нам готувати? Ну, взагалі ні до чого, якщо у вас є достатньо ліквідності і ви можете купити зараз монетки собі в hold. Але для тих, кого її немає, і в мене також, я хочу розповісти, що зараз робити, щоб ви вже на бичці були собі в шоколаді. До речі, все, що буде сказано у цьому відео, не потребує від вас майже ніяких вкладів. І я думаю, що безплатні речі точно потрібно робити, якщо є така можливість. Тож давайте перейдемо нарешті до теми відео і розберемо, що ж все-таки робити на медвежому ринку. І перший пункт – це створити собі ферму аккаунтів. Так, це ніхто не любить і, звісно, не тільки проекти, а й ми. А ми не любимо, тому що це займає дофіга часу, а софт, який би робив це все за нас, або дуже складно дістати, або він дорогий. Але якщо ви підготовитесь зараз і вже будете мати собі декілька десятків аккаунтів, то вже на bullrun, коли появиться дофіга різних темок для абуза, ви вже не будете регати аккаунти, як це будуть робити всі інші, а ви вже будете підготовленими і таким чином точно нічого не пропустите. А що нам для цього потрібно робити? Давайте по порядку. Антидетект браузер, проксі, аккаунти в соціальній мережі та й все. Ви скажете, що більшість з переліченого потребує вкладів. І це, на жаль, так, але майже незначних, так як, наприклад, аккаунти продаються по десять-п'ятнадцять рублів. Плюс проксі можна брати на цьому сайті за реєстрацію, хоча вони не сильно надійні, але в будь-якому випадку це краще, ніж нічого. І так, якщо робити висновки, то для того, щоб зробити ту саму ферму, нам майже нічого не потрібно. І вона майже сто відсотків окупиться, коли почнеться bullrun. Ну, якщо ви, наприклад, не вірите, що це допоможе вам, то давайте згадаємо ту саму мету фрімінтів, яка почалась минулого літа. У цей час кожен, хто абузив премінт, міг заробити непогані такі гроші. А це навіть не був bullrun, тому навіть складно повірити, скільки цікавих можливостей перед нами відкриється після закінчення даунтренда. Другий пункт – це розвивати свої соціалки. Чому так важливо мати, наприклад, купу підписників у тому самому Твіттері? Одне слово – довіра. Якщо у вас там десять підписників, а на заставці Шрек, то максимум, хто вам видасть той самий whitelist, побачивши ваш твіттер, якийсь скам-проект. Тобто, наприклад, якщо у вас сильний бренд, наприклад, на Ютубі десять тисяч підписників і в Твіттері два ка, то вам з набагато більшим шансом видадуть ту саму роль за ті самі дії. Чому проекти так роблять? Я зараз розбираю соціальні мережі у плані ен еф ті, тому що мені здається, що саме тут вони найбільш важливі. Проекти так роблять, тому що їм зовсім не цікава така людина, як ви, Бо вони розуміють, що ви або продасте той W L, або продасте. Тому що по вашому твіттеру видно, що ви не зовсім професіонал, не розбираєтесь у цій темі і логічно, що для вас W L це ще один спосіб заробити, ну як в принципі для всіх решти. Але вони хоча б цим всім не показують цього. Ось тому кількість вашої аудиторії дорівнює розміру вашого заробітку. Тому що якщо ви продовжите розвивати Twitter або щось інше, довіра до вас у сфері N F T буде тільки наростати. І проекти самі хотітимуть з вами спілкуватись і ділитись цікавою інфою. А як правильно розвивати той самий Twitter? Тут я знайшов цікаву статтю у Твіттері, залишу посилання під описом, у якій класно описується це все. Але якщо простіше, то ви маєте приносити якусь користь своїми постами. Також для набору першої аудиторії можете використати різні взаємчати, посилання в описі. І таким чином ми прокачуємо свій Твіттер, і з часом на bullrun і у вас будуть більші шанси забрати собі трохи ліквідності. Ну і на фіналочку один з найважливіших пунктів – це, звісно, постійно дізнаватись щось нове. Я думаю, що саме у цей непростий час для крипти найкраще починати у цьому всьому розбиратись, бо коли ринок піде вверх, а ви не знаєте, наприклад, як користуватись Метамаском, то ви вже там наверху ринку не зможете або не встигнете нормально щось зробити. Тому зараз дуже важливо дізнаватись щось нове, читати якісь статті і таке інше. І чим більше ви дізнаєтесь про ті самі N F T, тим простіше вам вже буде у майбутньому отримувати ті самі whitelist або зробити якусь активність на блокчейні для ретродроп. А де брати ту саму інфу? Ось це, до речі, дуже цікаве питання, так як практично ніхто цього не говорить, а все тому, що тут немає якихось паттернів, які вказали нам на те, де шукати ту саму інформацію. Але чим більше ви проводите часу у крузі тих, хто у цьому розбирається, тим простіше вам буде у пошуку інфи. А де взяти таких людей? Людей, напевно, ви не візьмете, але можете слідкувати, наприклад, за YouTube каналами, Т Г каналами, сидіти в різних чатах і питати, чим там люди займаються і тому подібне. На щастя, інтернет підлаштовується до нас, і чим більше ми гуглимо про крипту, тим частіше ми бачимо ту саму крипту. Тому з цим проблем, я думаю, не виникне. Звісно, деякі з цих пунктів супер-мега банальні і прості, але саме через їх простоту їх мало хто робить. Але я тут не філософ і не можу так говорити, так як не прожив у горах п'ятдесят років. Але я надіюсь, що вам це відео сподобалось і ви поставите лайк і підпишетесь на мій YouTube канал. Також заглянете у мій Telegram канал, де я пощу різну цікаву інформацію про крипту і N F T. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.